Єгор, класний поєдинок від ваших партнерів. Рахунок взагалі, як кажуть, на табло. Що? Як вдалося досягнути такого рахунку?
Е, е, дякую. Нам повезло, що ми забили ш- е, дуже швидкий м'яч. Хлопці трішки розкріпостились і вже впевненіше почали цю гру. Е, також е, розумію, що команда суперника, вона з дороги, їм було тяжко е, з перших минут грати, тому що аж зі Львова їхати, е, розумію, як це складно і зразу грати гру. Е, ну і ми, в принципі, забили перші свої швидкі м'ячі, і за рахунок цього у нас якось пішла гра, можна так сказати.
Чи все вдалося реалізувати те, що ва-, про що вам ви домовлялися з власним тренером Ельдаром Макаєвим?
Е, ну, вдалося за- е, забити багато м'ячів. Е, наснова були просто е, зіграти свою гру, не програти е, цей матч, е, ну і показати гарний футбол. Я думаю, що е, містами ми це зробили.
Наскільки вам допоміг в цьому саме перший поєдинок в гостях?
Е, дуже допоміг. Ми е, зробили собі е, гарний гандикап, і е, ми вже впевненіше почали цю гру. Е, Там ми зіграли достатньо непогано, я ра- я рахую.
І останнє питання. Кого би ви хотіли в наступному раунді е, суперника?
Е, Чесно, я навіть не знаю, які там команди, бачив тільки Урбан, е, з яким ми грали прошлу, в прошлому році. Е, Було б класно з ними зіграти і показати вже іншу гру, тому що у нас вже інша команда, і я думаю, що е, буде е, набагато краща гра з ними.